Повернули наших полонених 84 людини. Як повідомив президент Зеленський, серед них і військові, і цивільні. Майже всім потрібна медична допомога чи значна реабілітація. Серед звільнених цивільних є ті, кого росіяни утримували ще з 2014, 16 та 17 років. Серед звільнених військових – захисники Маріуполя.
Все, не плачь, Лера, мы вдвоем, вот мы дома. Доча, привет.
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое.
А чё?
Я детей 6 лет не видела, поэтому я очень рада.
Мы еще головой не поняли, что мы дома. Пока не пришло сознание.
За весь час Україна за вас боролась. Слава Україні!
Серия, да, рядышком стоит, все нормально. Илюша, Брательник.
Привет, брат. Что ты там?
Ничего, едем, едем.
Давай, ждем, ждем, брат, ждем.
Давай, давай.
Мы тебя ждем, любимый.
Нас узнаешь, увидишь.
Как там бабушка?
Все нормально, все хорошо, сыночек, все нормально, все живы, здоровы.
Она тоже здесь?
Она нет, она дома тебя, она видео получила с тобой. Плачет. Все нормально, сынок, давай едь.
Мы тебя ждем. Давай,
Давай, зайка, давай, сыночек.
Скажіть, як вас звати?
Ой, забыла. Аня.
Анна, скільки ви чекали чоловіка?
3 роки і майже 4 місяці.
Він
1207 днів.
1207 днів. Він захисник 36-та бригада.
Маріуполя. Перший окремий батальйон морської піхоти.
Так, дуже вас вітаю.
Дякую, дякую.
Які емоції зараз, коли ви дізналися?
Ми ще знаходимося в такій прострації, да, важко.
В ейфорії.
Ми на це так довго чекали, але досі важко в це повірити.
Так, як ваша синочка?
Кажуть, не їдь, а на обміни, дві хлопці доволі.
Бригада наша.
Що там, казаки?
Дима,
Вон на браслет куриш. Так, я вже. Да вот он здесь стоял.
Будь ласка, кого чекаєте? Чого прийшли?
Чоловік моєї сестри. Немає, безвісті зниклий з 30 травня 24-го року. Не знаємо, де він, що він, ніякого підтвердження, що в полоні не було. Нічого не знаю, ніякої інформації. Ходимо, надіємося, що хтось десь бачив, хтось щось розкаже.
Сподіваєтеся, що може хтось...
Сподіваюсь, може хтось бачив, тому що немає жодної інформації. Нічого не знаємо.
А що ви знаєте, де зник, коли?
На Запорізькому напрямку 30 травня 24 року. Все, більше нічого не знаю.
12.12 він уже безвісті зниклий. І це людина, яка бачила бої, яка бачила кров, яка бачила жахи. І я знаю, що мій чоловік зробив усе для того, щоб залишитися в живих і повернутися до нас з маленькою донечкою. У нього Софійка, він її дуже сильно любить. Їй в вересні буде 2 роки, і 12 числа, 12 вересня буде їй 2 роки, і 12 вересня буде як 9 місяців, як зник її тато. І тепер це 12 число. Я хочу радіти, що моя дитина стала ще доросліша на місяць, на рік, а виходить, що 12 числа я радію за доньку, і мене бере сум за те, що це 12 число, в яке зник мій чоловік. У нас є інформація від звільненого, що він як би його бачив. У мене є ще інформація з неофіційних джерел, що мій чоловік також перебуває в полоні, поранений. От, але щоб його офіційно підтвердили, мені треба більше фактів. І тому я по можливості з маленькою донечкою це дуже важко, але я по можливості намагаюся їздити на кожен обмін. Дякую моїй мамі, яка сидить зараз з нею. Ну,
Угу. Ви з Охтирки аж приїжджаєте?
да, я з Охтирки, да, ми з Охтирки приїжджаємо. Важка дорога, довга. Ну, люди й далі їздять.
Скільки вам їхати?
6 годин.
Я чекаю на повернення свого чоловіка, Васечко Сергія Миколайовича. Дуже сподіваюся, що хтось його бачив, що хтось, може, знає щось про нього. Є відомості, будь ласка. Хто що бачив, скажіть, будь ласка, про нього якісь відомості, бо нічого не знаємо. На Курському напрямку пропав весною безвісті.
Цією весною.
Цієї весною, да.
І ви зараз сподіваєтеся, що щось дізнаєтеся?
Да. Нам нічого не сказали. Сказали, що хлопці попали в стрілецький бій, і що з ними? Ніхто не знає. Можливо, в полоні. Тому сподіваюсь, тому чекаю.